Почалася деокупація Криму. Росіяни, їдьте додому в Російську Федерацію. Президент України та українські політики реагують на вибухи в Криму. Я нагадаю, що було понад 10 вибухів. Саме обстрілюють військові бази, звідки летять ракети на Херсонщину, на Миколаївщину, яку щодня обстрілюють. І маємо реакцію українських політиків, таких як Кім, мер міста Миколаєва, відреагував на початок деокупації Криму. Також Арестович висловився, Андрій Єрмак висловився, Ірина Верещук написала з приводу цього, голова Миколаївщини сказав, і Максим Козицький також висловився, очільник Львівської ОВА. Отже, йдемо по порядку про заяви від українських політиків про деокупацію Криму. Кожен з них наголосив, що Крим – це Україна. Отже, поїхали. На вибухи в окупованому Криму, що гримлять 9 серпня, відреагувала низка українських політиків та посадовців. Зокрема, вони зауважили, що це є нагадуванням для окупантів, чиїм насправді є захоплений півострів. Зауважимо, що вибухи лунали в Новофедорівці на головному військовому аеродромі російських окупантів. І ви, мабуть, бачили вже ці світлини, де відпочивальники на пляжах: «Ой, мама, що делать? Наверное, нужно выезжать». І нібито поліція в лапках Криму заявляє: кримчани, ідіть в укриття. Усі наполохані, затори у Криму, ми бачимо ці фотознімки. Віце-прем'єр-міністрка з питань інтеграції, реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук звернула увагу, що 9 серпня саме відзначається Міжнародний день корінних народів. Сьогодні Міжнародний день корінних народів в Україні таким вважаються кримські татари, караїми та кримчанки. А сьогоднішні вибухи в Новофедорівці є черговим нагадуванням про те, чий Крим, бо то є Україна, написала міністерка в мережі. Голова Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що український південь особливо прекрасний у серпні. Щойно вийшла така публікація від Єрмака. Знаєте, ще вміє дотепно написати. Заступник очільника ОП Олексій Арестович попередив росіян, що їхня звичка курити біля бавовни врешті-решт їх погубить. Російська звичка курити біля бавовни врешті-решт їх погубить. Що характерно, за алфавітом йдуть Б. Білгород, В. Воронеж, К. Курськ, К. Крим, К. Кремлю підготуватися, написав у заяві Олексій Арестович. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім виступив за те, аби заборонити росіянам курити на військових об'єктах. Точно знаю, що вибухи в телевізорі ніколи не передають реальної атмосфери та відчуття. Подвійно неприємно, каже Кім, коли ти з дітьми на морі. Думаю, треба заборонити росіянам курити на військових Об'єктах, написав Кім, і він додав фото мапи повітряних тривог в Україні, на якій позначено, що в Криму нібито оголошена тривога. А чому б це в Криму наголошено? У всіх областях України оголошена повітряна тривога. Крим – це Україна, тому повітряна тривога оголошена і там. Ставимо закусенці, вподобайки, підтримуємо український контент і йдемо далі. Речник Одеської ОВА Сергій Братчук висміяв брехню російської Міноборони про вибухи в Криму. У Міноборони Російської Федерації повідомили, що на аеродромі в Новофедорівці здетонували авіаційні боєприпаси, що спричинило вибухи. Техніку на місці не пошкоджено. Травмованих немає, Міністерство ганьби ніколи не бреше, іронізує Братчук. До речі, декілька коментарів мені прилетіло щойно. Ну, перед ефіром я записував ще одне відео, що в Росії нас нічого не говорили по поводу Криму. Я говорю, так ви ж не дивіться свій пропагандистський ящик, ви відкрийте, розуйте свої очі та й подивіться на світ, почитайте інших блогерів, подивіться, що пише світ. А вони навіть не знають, що в Криму відбувається, бачите? Також Братчук пригадав, як після удару по російському крейсеру «Москва», що врешті затонув, Міноборони Російської Федерації стверджувала, начебто на судні здетонував боєприпас, хоча насправді крейсер був атакований українськими захисниками. Що б там не було, головне – результат. Чомусь згадалось, додав речник Одеської ОВА. Водночас очільник Львівської ОВА Максим Козицький припустив, що події в Новофедорівці можуть бути пов'язані з початком деокупації Криму. На військовому аеродромі у тимчасово окупованому Криму чомусь відбулася детонація боєприпасів, стверджують у Міноборони країни-терориста. Нарахували вже понад 10 вибухів, ймовірно, влучили у склади. Початок деокупації Криму йдеться у заяві Козицького. Я нагадаю, що і військові експерти, і також начальник ГУР розвідки України Буданов заявляв, що Крим – це Україна, Крим і Донбас будуть повернені Україні найближчим часом і не виключно, що військовим шляхом. Тоді ще Зеленський коментував, що він проти військового шляха, але, як кажуть військові експерти, начальник ГУР розвідки іншого виходу немає. Треба дати, знаєте, по зубам відсіч їм, тому що вони поки не отримають, вибачте, по яйцям, вони нічого не зрозуміють. Поки вони будуть не покарані. Зараз те, що відбувається на ЗАЕС, в Енергодарі, ми це бачимо, провокації, шантажі, де МАГАТЕ? Буде реакція чи не буде реакції? Де міжнародні організації? Де весь світ? Тому що це загроза, екологічна катастрофа усьому світові. Гліб Рєпіч, кандидат хімічних наук. Я записував інтерв'ю уже на каналі, дивіться, як він коментує. Не все так, знаєте, не все так погано, як заявляє він, як нам малюють. Чому? Він хімік, він це знає, подивіться, роз'яснить.
У Міноборони України заявили, що не можуть встановити причину займання, що призвела до вибухів на території військового аеродрому в Криму. Проте в оборонному відомстві нагадали про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях. Там також заявили, що РФ може спробувати використати факт вибуху в інформаційній війні. Тож в Міноборони не виключає, що окупанти випадково в лапках знайдуть якісь характерні шеврон, візитівку чи навіть ДНК. Радник голови ОП Михайло Подоляк написав у мережі, що демілітаризація Російської Федерації неодмінна частина гарантування глобальної безпеки. Аж два закусенці я поставлю Михайлу Подоляку за ось цей коментар. Майбутнє півострова Крим – бути перлиною Чорного моря, національним парком з унікальною природою та світовим курортом. Не військовою базою для терористів. Усе тільки починається, попередив Подоляк. Все буде Україна, хочеться додати мені. І Володимир Зеленський у своїй заяві заявив, що США дають 1 мільярд доларів допомоги. Це ракети до «Хаймарс», боєприпаси. Пряма мова. Після цієї російської війни проти України не має залишитися ані тліючого, ані замороженого конфлікту. Тобто це означає, що ми йдемо до повернення усіх своїх територій, і Криму, і Донбасу. Україна має повернути все, що Росія тимчасово захопила, каже Зеленський, а держава-агресор повинна бути покарана за злочин агресії. І це важливо не лише для справедливості, тільки очевидний програш агресора. Втрата ним усього захопленого та його міжнародно-правова діяльність за агресію є запобіжниками проти будь-якої нової війни. Ось таке було звернення від Володимира Зеленського. І я нагадаю, що звичайно, ми все повернемо, але оця провокація, операція провокація від окупантів з приводу азовців і те, що вони там поставили клітку у театрі в Маріуполі, худоба, просто іншого не назвеш. Вас в ту клітку загнати і закрити, і зробити те, що маємо зробити. Але ми, українці, ми все-таки маємо бути гуманні, незважаючи на те, що роблять з нашими героями. Тому я не буду казати, що ми зробимо з них. Скажу, що полк Азов записав відеозвернення, що відплата буде, і вони оголосили на полювання для всіх причетних в катуванні в Оленівці. А щоб не повторилася Оленівка друга, друзі, нам треба кричати, говорити і не переставати це робити. Тому що окупанти заявляють, що після 1 вересня відбудеться так званий самосуд над азовцями у Маріуполі, і вони вже цю клітку виставили. Я завтра запишу інтерв'ю з Анною Зайцевою, дружиною військовополоненого з Азову. Вона перебувала в окупації в Маріуполі, в Азовсталі. Мабуть, ви її знаєте, вона була з дитинкою, і там всі ці кадри розлетілися.
І попрошу завтра, як вийде інтерв'ю, поширити, аби ми запишемо і українською, і англійською, аби весь світ чув наш крик, можливо, Червоний Хрест, ООН, Женевська конвенція, можливо, нарешті вони нас почують. Адже герої не вмирають, героїв не кидають. Вони наші герої, ми їхній тил. Ми будемо стояти до кінця, до їхньої перемоги і їхнього звільнення. Слава Україні! А продовження цієї фрази ви продовжуєте у коментарях.